Я навчаюся в Державному податковому університеті з 2020 року. На другому курсі свого навчання я також вступив на військову кафедру. Отримуючи вищу освіту і закінчивши бакалаврат, я отримую також військово-облікову спеціальність і звання молодшого лейтенанта запасу.
Ми разом, спільно, в єдності забезпечили не тільки безперебійний навчальний процес, ми забезпечили якісну освітню програму, яку кожен з вас проходив навіть в умовах війни.
Державний податковий університет є освітньо-науковим центром Ірпінського регіону. Понад 80 тисяч його випускників стали частиною ділової, інтелектуальної еліти нашої країни. Цьогоріч університет випустив 439 магістрів, 53 з них отримали дипломи з відзнакою. Єдиний заклад вищої освіти у підпорядкуванні Міністерства фінансів України.
Університет – це наша гордість, ми дуже пишаємося, ми дуже любимо наших випускників, наших студентів.
Величезна шана вузу, всім викладачам. Ви набагато вклали навіть більше, ніж ми очікували. Прекрасні знання, надзвичайний досвід. Щиро вдячна вам за все.
Навчання в університеті залишиться однією з найяскравіших сторінок у нашому житті. Ми приїхали сюди з різних куточків країни. Ми разом розвивалися, ставали кращими, допомагали один одному. Цінний досвід, отриманий в університеті, стане опорою для нас. Ми стали однією дружною родиною.
Це мій рідний університет по двом причинам. Перше, він знаходиться в місті, в якому я народився, а друге, я є і випускником. Університет – це перлина нашого міста. І я завжди кажу, що не місто не може без університету, не університет не може без міста.
Він є таким чудовим місцем, яке може дати поштовх для особистості, в яке би русло вона не пішла, в бізнес чи в державний сектор.
Завдяки знанням, які ми отримала в університеті, ми знайдемо вірний шлях, чого бажаємо всім випускникам щасливої, мирної долі і класного нового шляху.
Хочу побажати вам, щоб ви пройшли в шлях професійний, і цей професійний шлях пройшли достойно, з честю, з гідністю і з правдою, як мінімум по відношенню до себе, до своєї родини і до нашої країни.